Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з десяти найкращих європейських фільмів останніх двадцяти років. На мою думку, європейське кіно відрізняється більшою глибиною та змістом і має особливий стиль. Якщо ви теж любите європейське кіно, ця добірка для вас. Полювання. Це данська психологічна драма режисера Томаса Вінтерберга. У головній ролі Мадс Міккельсен. Події відбуваються в маленькому данському селі напередодні Різдва. Шкільний вчитель Лукас працює вихователем у дитячому садку. Він нещодавно розлучився і має сина-підлітка, за яким дуже сумує. Лукас заводить романтичні відносини з колегою. Син Маркус говорить, що хоче жити разом із ним. Здається, що його життя налагоджується. Фільм отримав приз екуменічного журі на кінофестивалі в Каннах, а Мадс Міккельсен отримав приз за найкращу чоловічу роль. Фільм про те, як брехня та упередження можуть зруйнувати людське життя. Дуже сильний і глибокий фільм, який добре показує людську психологію та стосунки в закритій спільноті. Прекрасна гра Мадса Міккельсена. Життя інших. Це німецька драма режисера Флоріана Генкеля фон Доннерсмарка. У головних ролях Ульріх Мюе, Мартіна Гедек, Себастьян Кох. Події у фільмі відбуваються у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у Східному Берліні. Співробітник штазі капітан Герд Віслер отримує завдання стежити за драматургом Георгом Драйманом та його подругою, відомою театральною акторкою Крістою Марією Зіланд. Спочатку Віслер вправно виконує завдання, але поступово починає співчувати Драйману та приховувати інформацію, отриману під час прослуховування. Фільм отримав премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою. Сильний фільм про тоталітарний режим, чудова акторська гра, дуже раджу. Іда. Це польсько-данська драма режисера Павла Павліковського. У головних ролях Агата Кулеша та Агата Чебуховська. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Польщі. Анна – сирота, яка з дитинства виховується у монастирі та готується стати монахинею. Перед складанням обітниці ігуменя просить її відвідати єдину живу родичку – тітку Ванду, суддю і колишнього прокурора. Тітка розповідає дівчині про те, що вона єврейка, її справжнє ім'я Іда Лібенштейн, а батьки трагічно загинули під час Другої світової війни. Іда вирішує знайти могили своїх батьків і разом із тіткою їде до села, де вони колись жили. Ця подорож змінює життя та світогляд обох жінок. В основі сценарію фільму лежить реальна зустріч режисера з польською єврейкою Хеленою Волинською, відомою як Червона Ванда. Фільм отримав премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою та низку міжнародних премій. Прекрасний фільм, глибокий, красивий, шикарна операторська робота.
Щасливий Лазар – це фільм італійської режисерки Аліче Рорвахер. У головних ролях Адріано Тардіолі, Альба Рорвахер. Події відбуваються в глухому італійському селі на фермі з вирощування тютюну. Селяни працюють на королеву цигарок Маркізу Альфонсіну де Луна, яка нещадно експлуатує їх та заганяє в борги. В центрі сюжету молодий селянин Лазар, який має дуже добре серце і добротою якого зловживають усі довкола, доручаючи йому найважчу роботу. Одного літа він заводить дружбу з Танкреді, юним сином Маркізи, який не схвалює те, як його мати експлуатує селян. Фільм отримав приз Каннського кінофестивалю за найкращий сценарій та низку міжнародних премій. Фільм дуже красивий та незвичний, така собі притча. Два дні, одна ніч. Це бельгійсько-французько-італійська драма режисерів братів Дарден. У головній ролі Маріон Котіяр. Маріон Котіяр грає Сандру, молоду жінку, яка працює на заводі з виготовлення сонячних панелей. Вона готується повернутися на роботу після лікування депресії. Під час її відсутності менеджер розуміє, що роботу Сандри можна перерозподілити між її колегами. Тому він пропонує їм обрати між тим, щоб залишити Сандру на роботі, та тим, щоб отримати премію в тисячу євро. У п'ятницю Сандра чує новини і дізнається, що лише двоє з шістнадцяти колег проголосували за те, щоб її залишити. Менеджер дозволяє провести ще одне голосування в понеділок вранці, і Сандра ставить собі за мету переконати колег залишити її на роботі. Це потужна соціальна драма. Маріон Котіяр отримала за свою роль номінацію на премію «Оскар». Офіцер і шпигун. Це італо-французька історична драма режисера Романа Поланського, екранізація одноіменного роману Роберта Гарріса. У головних ролях Жан Дюжарден і Луї Гарель. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Альфред Дрейфус, капітан французької армії, визнаний винним у шпигунстві на користь Німецької імперії. Його засуджують до заслання. Судовий процес сколихнув французьке суспільство, адже Дрейфус – єврей. Через рік полковник Пікар, колишній вчитель Дрейфуса у військовій школі, призначається головою військової розвідки. Він помічає деякі порушення у справі Дрейфуса та вирішує провести власне розслідування, щоб підтвердити його провину. Фільм отримав три премії «Сезар», у тому числі за найкращу режисуру, а також чотири призи на Венеційському кінофестивалі. Надзвичайно цікавий фільм, заснований на реальних подіях. Тоні Ердманн. Це німецько-австрійська комедійна драма режисерки Марен Аде. У головних ролях Пітер Сімонішек і Сандра Гюллер. Вінфред – розлучений учитель музики, який любить жартувати. Після смерті улюбленої собаки він вирішує налагодити стосунки з дочкою Інес, яка будує кар'єру в сфері консалтингу. Інес працює в Бухаресті над проєктом у нафтовій галузі та не має часу на родину. Вінфред вирушає до Бухаресту і видає себе за бізнесмена на ім'я Тоні Ердман.
Фільм справив на мене дуже яскраве враження. Смішний і водночас зворушливий, оригінальна режисура, блискуча акторська гра. Фільм отримав приз Фіпресі на кінофестивалі в Каннах. Корпорація "Святі мотори" – це французько-німецька фентезійна драма режисера Леоса Каракса. У головних ролях Дені Лаван, Едіт Скоп, Єва Мендес, Кайлі Міноуг. У фільмі показано один день із життя мсьє Оскара, який має дуже дивну роботу. Він пересувається Парижем на довгому білому лімузині, яким керує Селін. В лімузині він вивчає матеріали для зустрічей, потім перевдягається в різні костюми та виконує різні соціальні ролі. Непересічний фільм, ніколи не бачила нічого подібного. Абсолютно незвичний візуальний досвід, який ви точно не забудете. Фільм змагався за золоту пальмову гілку на кінофестивалі в Каннах і здобув низку міжнародних премій. Холодна війна – це фільм режисера Павла Павліковського, спільне виробництво Польщі, Франції та Великобританії. У головних ролях Йоанна Кулих і Томаш Кот. Події відбуваються у Польщі та Франції під час Холодної війни від закінчення тисяча дев'ятсот сорокових до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. В основі фільму лежить історія батьків режисера. У післявоєнній Польщі диригент і композитор Віктор разом із менеджером та хореографом проводять прослуховування для набору в державний ансамбль народної музики. Віктор закохується в молоду співачку Зулу. Ансамбль вирушає в турне до Східного Берліну, де Віктор планує втекти разом із Зулою на захід. Фільм отримав приз за найкращу режисуру на кінофестивалі в Каннах. Красивий фільм про кохання в умовах тоталітарного режиму. Робота без авторства. Це німецький фільм режисера Флоріана Генкеля фон Доннерсмарка. У головних ролях Том Шилінг, Себастьян Кох, Паула Бір. Образ головного героя заснований на життєвій історії німецького художника Герхарда Ріхтера. Фільм розповідає про життя художника Курта Барнерта, дитинство якого пройшло за нацистського режиму. Після війни Курт вступає до художньої академії, де знайомиться зі студенткою Еллі, у яку закохується. Батько Еллі, професор Зебанд, є активним учасником нацистської програми зі стерилізації та подальшого знищення німецьких громадян. Він не схвалює вибору дочки та виступає проти їхніх стосунків. Фільм отримав два призи на Венеційському кінофестивалі та дві номінації на премію «Оскар». Дуже цікавий та красивий фільм. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!